Кого з кременчуцьких ветеринарів ви знаєте?
Іменно ветеринарів?
Да.
Ми знаємо клініки, а прям ветеринарів.
Ну, клініки назвіть.
Яшму знаємо, тут коло автовокзалу є клініка.
Біля автовокзалу, так, дуже дівчатка молодці. Не раз нашу кішечку так.
Користувались ними.
Нікого.
У вас тварин немає?
Немає.
Ну, наша родина звертається до ветеринара Віктора Пруненка. Раніше він працював в районній ветлікарні, в державній, а потім перейшов у приватну, і він завжди і консультацію надасть, і поради, і в особистому чаті з ним можна поспілкуватися, там задати якісь запитання. Тобто от нам подобається і нашим тваринам також.
Ой, нікого.
Не користуєтесь послугами чи не знаєте?
Ні, не знаю. Не користуюся, нема в мене животних. Я так даю від себе, та і все.
Ну, ми можемо сказати тільки позитивні слова про ветеринара Анастасію, якої є кабінет на Шевченка. Дуже приємна людина і завжди підскаже, навіть якщо просто знаходиться в нас як покупець. І не тільки нам, а й нашим покупцям також.
Та особливо нікого.
Нікого.
Не користуєтесь?
Не користуємося. Котів немає, собак також.
Питаннячко, кого з кременчуцьких ветеринарів ви знаєте? Нікого не знаєте.
Сливку.
О, якого?
Ну, который в клинике.
Ось бачите, ви знаєте. І ви користувались послугами?
Да.
Які відгуки?
Нормальные.
Це Сливка менший чи старший?
Я не знаю, молодой сравнительно. Ну, постоянно пользуемся именно на первом занасыпе.
Слівку з Яшми. Мої коти до нього ходять.